Всім привітики! Псується погода. Я сьогодні цілий день збиралася вийти на вулицю, щось познімати, і все ніяк не зібралася. І дивлюся, вже псується погода. Ну, я молодець. Але покажу вам, що в мене тут є. Дивіться, ось тут я ферментую огірочки. Оці нам давали в столові, просто звичайні оці, як їх називаю, лисі довгі огірки, що продаються скрізь в магазинах, ну, в Лідлі, там, Дансторі. Нам давали їх шматочками, я взяла на себе і на Максима і засолила їх з кропом, і чесничком, і водичкою. І вони в мене тут квасяться. А оці огірочки, бачите, як грають? Дивіться, як булькочуть. Це я брала тих людей, які тут займаються в Ірландії теплицями, наші якісь люди взяли дуже багато землі, там не знаю як, яким чином, в оренду чи як. Там теплиці були, вони їх поремонтували і тепер вирощують різні овочі. І там навіть баштан є, в чому я дуже здивована. Як так? Ось, ну, наші люди не пропадуть ніде. Дивіться, і оці огірочки, це я роблю, ну, з тої теплиці я взяла якось. Там також часник, кріп, лавровий листочок і чорний перчик. Вже, напевне, скоро можна буде і їсти їх. Але що саме цікаве, дивіться, що нам сьогодні в столові наготували. Ну, капець. Лазанья виглядає дуже смачно взагалі. Це мені Максим тільки що приніс їжу. Я йому кажу, йди подивися, що там в столові дають, а він мені взяв і приніс. Картоплю я не хочу, я вже її давно не їм, цю картоплю фрі. Тут якийсь цікавий хліб ось. М-м, я такого хліба ще не бачила. Ну, такого в нас тут не було, може, самі пекли. Якийсь з часничком. Виглядає дуже круто. Ну, що я вам скажу, що відколи зняли виплати, тобто перевели на тридцять вісім вісімдесят, я вже розповідала, наш готель, бо до того він у нас був ще на старих виплатах. Ось, то харчування стало краще. У нас змінився кухар. Я вже якось казала в своїх відео, молодий такий хлопець. Думала, з якої цікавої він країни, а ось вже чутки пішли. <laughs> Ну, як чутки, люди вже знають, що він з Польщі. Так що готує смачно. Ну, будемо куштувати такий великий кусень цієї лазаньї. А ну, скуштуй, скажи, я тут відос знімаю.
Лазагна.
Лаз... Ого, а в тебе ще більше? А це ти сам брав, чи це тобі дали тобі?
Ні, це мені наклали.
А ну, кажи, як? <laughs> А, кисло?
Неплохо.
Непогано?
Угу.
Ну, ти такий до їди дуже. І то.
Неплохо, но слегка кисловато, слегка.
Трохи забагато томатного, напевне.
Не. По сравнению с тем, что обычно кладут.
Чуєш, а що це за хлібчик такий? Це якась паляниця, що це? Це він з часничком? А там дають по три шматочка?
Нет, это я взял.
А по одному зазвичай, чи що?
Наверное.
<laughs> Блін. М-м.
М.
Смачний? Хліб смачний, да?
Да. Он напоминает этот. А кого же он напоминает этот?
Він виглядає круто дуже, дивіться. Взагалі клас. Лазанья. І картопля. Ти... <laughs> Що ти робиш на потім? Це ен зе?
Анзашка.
<laughs> Яке розумне. Ой, Боже. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз куштуємо. Так, ну це вони ж тільки два дні тут кисляться, але... А огірочки вже добрі?
Да, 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 нормально. Лазанья.
Саме цікаве. Не знаю, я такого хліба в Ірландії не зустрічала ще. Може, дійсно самі пекли? Смачно. Такі м'якенькі. Часник і якась приправа, базилік. А лазанья такий шматок, що я точно стільки не з'їм. А ти всю з'їсиш?
Нет.
Капець. Ну, мені здається, перший раз, да? Да, дають таку. Я взагалі не пам'ятаю, щоб давали тут лазанью. Фарш, наче говяжий, да?
Да.
Ну, для мене лазанья — це така страва, яка завжди жирна.
Mm. А огірочки вже малосол. Ще огірочки?
Прикольно.
Ого, скільки там фарша. Я б сказала, що це фаршанія, а не лазанья. <laughs> Це живчик? Яблучний джус з мінеральною водою. Ем, живчик handmade. Так?
Да, крафтмейт.
Крафтмейд?
Крафт, крафт, кавмейт. Крафтмейт.
Яка кавсамейд? Це ти робив? Це...
Это
<laughs> Ні, ну, лазанья, я ж кажу, для мене дуже, дуже вона жирна і кисла. Ну, хоча задумка гарна. І виглядає максимально смачно. Ну, я не можу просто. Зверху ще сир.
very fat cheese.
А як фріт?
Як фрі.
Що, одну з'їсти? Сольона?
Та як завжди.
Зараз навіть картопля не така жирна, як лазанья. Але дуже дякую за вечерю. І Максиму, і повару, і Ірландії. Ну, я її залишу на завтра. Зараз перекладу в лоток. І, напевно, завтра на обід візьму. Розігрію. Думаю, це буде норм.
Не, мою класть не надо.
Твою не треба? Ну, це скільки фаршу, капець. Це скільки корів вони забили, щоб нас нагодувати лазанью. Все. Сьогодні ще окрошка була, ми не дуже голодні, того що окрошку їли дві години тому. Бачите? Яка вона? Скільки фаршу взагалі, вам покажу вам Максимову тарілку. Просто неміряно фаршу. Але все рятують огірки. І молоко. А хліб так взагалі супер. Всім добрий вечір. Сонце так світить, я зараз перемкну краще. Вийшла на прогулянку. І тільки що бачила лисичку, а вона вже... А ось вона. <laughs> Кажу, вона вже втекла. Побігла. Вон, давайте.
А ну, де вона? А, он там побігла, аж туди он. Не знаю, вам не видно? А, он, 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 он. А ну давайте туди обійдемо. У нас буде сьогодні полювання на лисичку. <laughs> Блін, шкода, нічого не взяла. Якби я знала, я б їй хлібчика взяла. А зараз туди вибіжить, напевне. Правда, я не знаю, чи вона їсть хлібчик. А ну, де вона? Туди далі побігла. Чи де вона? Тут, бачите, хтось собі халабуду збудував. Дітки якісь. А ну-ка. Що, втекла? А цікаво, куди вона втекла? Чи десь причаїлася? Подивіться, ці калачики. Бачите, ті, що я за... засунула в ґрунт. Ось вони, напевне, прийнялися. Можна було б собі на осінь забрати в кімнату, якщо все буде ок. Викопати потім. Що, нема, втекла вона? От хитра яка. Десь, напевне, блиндається. Може, туди десь побігла? Ні, нема. Ну, ладно.